Ради. Тобто фактично залишилося п'ятдесят п'ять шістдесят чоловік.
Є ще один ініціатор, трьох вас треба.
Ну, можна тоді пропозицію ще одну.
Ще третій, от третій будете, третій.
Коли ми будемо призначати збори, ініціативна група буде планувати збори, взяти списки всіх членів громадської ради і попередити, коли йому зателефонували, і що, і сказати при цьому.
Три, троє, хай відпрацюйте це всі положення. По чотири вже тут. Хоч ви ініціативні люди, працюйте ці вопроси.
Це не, не діло. У нас в мене є пропозиція е, призначити засідання громадської ради чергові виключно в один той самий день місяця, тобто в першу середу місяця.
Для чого це?
Загальні збори. Якщо потрібна є нагальна проблема якась, може вирішити більшість питань президії, яка може зібратися протягом години.
Ні, я про друге хотів сказати, коли перші збори будуть після того, як буде створена ініціативна група, попередили людей і попередили їх, при неприбутті будуть рахуватися то, що люди...
То, що попереджати, треба чимось мотивувати, якимось
Ні,
Ні, а?
положенням.
треба, щоб було це там в статуті записано. Якщо цього нема, то то незаконно.
То незаконно, тобто ми не можемо. Ми єдине, що можемо прийняти рішення, тобто чи запрацює ця громадська рада, чи буде інший орган, призначити <coughs> засідання, тобто, на, там, допустимо, на перший там, середу місяця. Незалежно від того, який це місяць, який це, це, тобто це робочий день в будь-якому випадку, бо вихідні більшість пропадають понеділок, вівторок, там на п'яту годину чи на четверту годину. Тобто людина не чекає, допоки її запросять, а вона собі зразу вже в щоденнику, тобто свою діяльність може розписати, що от іменно буде перша середа і буде засідання. Чи воно буде легітимним, чи збереться кворум, чи не збереться.
Треба, щоб було воно підготовлене. Там теж що людей збирати. Та ті, що працювали люди, ті, які мають працювати.
Тобто ми хочемо заставити.
Давайте, давайте зараз так. Я ж кажу, от є люди, які, які хочуть відпрацювати зараз.
Ініціативну групу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Збирайтесь, от ми даємо вам добро, відпрацюйте ці всі законодавства і тоді ще раз, ще раз зібрати, прийняти рішення.
Ну, а який, а який вихід от ситуації? Ну, от працюємо законодавство, визначить, що це.
Вивчити закон, що має, хто має право, якщо має тридцять відсотків, якщо тут є тридцять відсотків, то тридцять відсотків підписів збирайте
А потім приймемо рішення і все.
От зараз,
збори.
Я я вибачаюсь, я вибачаюсь, дивіться, я е, трошки можу
зараз вам допоміг юрист розкаже.
Тож не будемо на кулаки бити.
почну не з того, я сам по професії юрист, і, е, в принципі, я можу проаналізувати те, що написано зараз, те, що написано в статутних положеннях, в самому положенні, статуту тут немає. Я просто трошки почну з іншого. Дивіться, е, багато хто, скажімо, якщо голови тут не було, то були його представники. І багато хто з цих представників казав, що тут створено, це мало створюватися не в нас в Кам'янці, це мало створюватися десь при рай чи облдержадміністрація. Питання в чому? Це ті слова, які я хотів би сказати самому голові. Якщо така ініціатива і така велика сила, яка включала в себе вісімдесят чотири чи вісімдесят сім організацій, Як би вона створилась чи не створилась? Мала створюватися в області, створилася в нас, це нам плюс, тому що наша громадськість в великому, в своїй великій кількості, е, вісімдесяти семи не чоловік, а голів громадських організацій, мала згідно, скажімо, законодавства України, того, що було на, на той момент, яке, до речі, залишається і зараз, здійснювати не конкретний, але певний вплив на органи місцевого самоврядування. Саме забезпечити одну таку річ – право на інформацію, тобто право з першоісточника оперативно знати про ті речі, про ті е, рішення, які приймає влада. Це дуже, хор-, е, скажімо, е, такі органи є в Європі, і повірте мені, вони не прописані там так похило, як вони є у нас. Там цей громадський контроль введений в кожну, е, в більшості країн, в кожному особливо не законодавчому органі, не в Раді, як нас тут переконують. Там самі представники громадськості, там депутати, а саме виконання, як саме здійснюється виконання правильно, на підставі закону, без крадіжок і всього іншого. Тому на даний момент я скажу так, говориться про таку річ, щоб цю раду зберегти. Є ще один нюанс. Чому Андрій, чому я, чому інші люди підняли це питання? В мене в громадській організації сімдесят чоловік, які е, неодноразово за весь цей час задають мені запитання. Е, у нас в Україні відбуваються громадсько-там політичні зміни і так далі. У нас іде, тече життя, у нас міняється законодавство. Я займаюся нерухомістю, і більшість моїх членів також зв'язані, десь пов'язані з цим. Змінюються оцінки, змінюється все. Ми тебе делегували і взагалі говорили про те, що ця громадська організація має здійснювати діяльність щодо рекомендування, не тільки контролю, а й рекомендування певних дій органам влади. Декілька разів до мене зверталися і говорили, а чому ви не збираєтесь? Ви збираєтесь, от а давай ми сходимо там, вирішимо якесь, не те, що вирішимо, подамо якусь пропозицію. Говориться про е, таку річ, що дана організація на даному етапі, яка могла би е, робити великі функції, вона певним шляхом, давайте називати речі своїми іменами, її діяльність просто саботується. Не раз були ці обдзвони, давайте говорити інше, і інші обдзвони, про які з певних причин сьогодні люди не говорять, але знають, що вони здійснювалися. І ця організація, яка могла би здійснювати багато корисних діл, вона зараз стоїть. Тепер питання інше. Питання по статутних документах. Я вам скажу таким чином. Статут положення неодноразово мінялося. Мінялося фактично і зборами, потім на засіданнях комісій. Комісії, скажімо, е, приходили певні люди, певні не приходили. Пардон, не в одній комісії відбувалося так, що якщо я не згоден і що це за підписати, перезвонити, то потім до ме-, до, е, них не дзвонили. Розумієте, не тільки від вас я це сьогодні почув.
По цих, по цих нормах цього положення ми сьогодні тут не маємо права нічого проводити і нічого збирати. Ми всього-навсього, от керівник однієї комісії, керівник іншої комісії, я член комісії, ще пару членів комісії. Але питання полягає в тому, що якщо ця громадська рада реально хоче працювати, а я реально, я говорив це міському голові, говорив голові громадської ради при особистих зустрічах. Якщо ми працюємо, то ми працюємо. Якщо ми товчемо воду в ступі, чи просто носимо горде названня для того, чи вона створювалася для того, щоб виконком відчитався, що згідно постанови такої створена громадська рада, то я з неї виходжу, тому що я вважаю, що в такий час така позиція є повним блюзнірством і не відповідаль-, е, е, не, е, несе якоїсь відповідальності перед суспільством. На даний момент, коли точно так же ці слова були сказані, е, наскільки я розумію, в іншої частини громадської ради складається е, враження про те, що ціллю всього зібрання є поміняти голову. І в зв'язку з цим всі ці зібрання, вони саботуються. Точно так, як саботується прийняття нами якихось рішень, якихось листів до президії, щоб викликати її до роботи. От е, Андрій не дасть мені збрехати, що подавалися документи, які потім нам казали, а що ви щось подавали? Так подавали, але ми по наївності, як говориться, їх не реєстрували і не лишали в себе других копій.
А там нема де реєструвати зараз.
Ну, дзвонити то є кому, коли в нужний, в нужний момент, а в ненужний немає. Тому питання у нас зараз не, теор... не е, суто прагматично, тобто е, у нас положення, от ми вивчимо і так далі. Хоча це абсолютно правильно. Питання в нас таке. Якщо цього разу, я зараз наголошую тим, хто тут зібрався, якщо цього разу, пардон, наші збори відкрито саботували, іде розмова про те, що е, там відділити громадську раду від виконкома, забрати цю приписку, займайтеся такими. Хай навіть ця громадська рада в свій час була створена там, як тут говорилося, під вибори президента, щоб десь поставити галочку, нагляд там з общественності за діяльністю і так далі. То ті повноваження, які їй зараз надані, які прописані в цьому положенні, вони є дуже корисними для суспіль... для е, спільноти міста. І тому, хай, як говориться, эти граблі вивернуться в другу сторону, але якщо ми зараз розпустимося і створимо просто громадську раду, як окрему громадську організацію, нам будуть в дев'яносто дев'яти відсотках випадків говорити так, як вам, але з однією маленькою різницею. Вони будуть мати на це повне право. Якщо вони при, в цьому випадку не мають цього права, бо ви все-таки член громадської ради, яка створена при виконкомі, і вони можуть, як говориться, відкрити рот і взяти на понт, уйдете, не уйдете, то там, пардон, вони мають право до вас визвати міліцію. Тому я вважаю, що ця рада, хай вона зараз не буде послу-, служити на виконання якихось е, постанов, які були спрямовані, пардон, на забезпечення там передвиборних кампаній певних осіб, але їй на певний момент дані ті функції, які я, наприклад, вважаю, потрібно зберегти. От якраз Ця перша причина, а не поміняти там голову і щось інше, і є першою, якби, е, тим моментом, який нас спонукає піднімати сьогодні ці питання. Я вважаю, що е, те, що було у нас сьогодні, те, що відбулося в цьому залі, має бути висвітлено в пресі, має бути донесено до е, багатьох е, людей, які, скажімо, може повелися. От в мене, наприклад, ще один е, голова комісії, з яким я вчора говорив про те, що ви збиралися та не збиралися, ви писали документи. Так, писав, носив, але потім нічого не було. Збираємося сьогодні на, засі... на конференцію, збираємося. Сьогодні він вже не бере трубку. Я розумію, що можна діяти абсолютно різними методами. Я просто говорю про те, що ініціативна група, хай вона розшириться, наприклад, членами інших комісій, продовжить роботу для того, щоб все-таки підбити, розворошити, пардон, це е, згусток проблем і постаратися реанімувати. Вийти і розбитися на десять оцих от карманних рад, які не будуть між собою контактувати і координувати роботу, ми завжди встигнемо. Розумієте? Питання в тому, що е, я не хочу е, казати погане слово, але знищити об'єднання вісімдесят, хай там буде з них не вісімдесят п'ять, хай там буде п'ятдесят активних людей Кам'янця, за якими стоять не тільки їхні власні руки, ноги і голови, а ще й членів їх організацій, це просто зараз буде неправильно. Тому я вважаю, що ми маємо прийняти, ми не маємо права приймати будь-які рішення. Для себе на е, комісії ми приймемо, звичайно, може це спільно з вами проведемо спільне засідання про те, що знову ж таки вимагати, по-перше, звичайно, делегувати людей в комісію по ліквідації. Легче всього ліквідувати. Ми маємо довести, що воно потрібне, а не правильно тут звучало, карманні оці от. Я знаю, як це робиться, я, пардон, колишній е, державний службовець. Із доволі великим стажем і в доволі серйозних органах. І тому я вам скажу, що якщо будуть ці комісії, а, ти не хочеш там завуч такої школи, я тебе знаю, прийняти участь в такій-то комісії. А, хочу, то я тебе запишу. Ми маємо зробити так, щоб саме ця рада лишилася і організувати також, говорити про те, про що говорив Андрій. Є певний метод зробити чистку е, рядов. Якщо це буде і вправду надута куча, е, маса людей, які в свій час голосували чи не голосували пустишки, то з ними е, різними способами, скажімо, треба чи вивести, чи заставити їх працювати. Бо вони теж десь по документах, вони члени цих голів, тобто е, е, громадських організацій. Тобто на даний момент я просив би вас е, залучитися до нашої роботи. Я просив би залучитися до нашої роботи. Я бачу тут в залі багато людей, які не є членами громадської ради, є членами якихось інших громадських об'єднань.
І е, мало того, що делегувати навіть не представника, а декілька представників в цю комісію, а також призначити прямо сьогодні наступні збори, де ми, наших комісій, де ми маємо виробити тактику, як все-таки боротися з саботажем, те, який, який проявляє сьогодні керівництво громадської ради. Я не буду копатися в його мотивах. Хочуть вони цього зараз, не хочуть. Чи це вже просто не цікаво, як тут було озвучено, чи це робиться з якоюсь ціллю і так далі. Це ініціатива громадська, яка може багато зробити для міста. Тому ми зобов'язані її зберегти, покращити і забезпечити її роботу. Дякую.
Ну що, я думаю, що е, щодо організаційних питань, тобто засідання комісії, ми як будемо призначати досить е, швидко і якось треба відпрацювати механізм.
Ну, є ще ж представник. Е, е, ну як це то?
Ну,